Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Тема лихоманки і все, що з нею пов'язане, дуже актуальна, тому що рано чи пізно цей стан обов'язково трапиться з кожною дитиною. У нас є кілька великих випусків на цю тему, але запитання все одно трапляються. Сьогодні хочу поговорити саме про жарознижуючі препарати і їх використання, тому що це ті засоби, які 100% мають бути в кожній дитячій аптечці. Передозування жарознижуючими засобами – це найчастіше передозування лікарськими засобами в дитячій практиці, і щоб цього уникнути, дивіться цей випуск до кінця. Ну і також будьте підписаними на наш канал, тому що тут завжди цікава, актуальна і достовірна інформація про все важливе. Коли ми говоримо про лихоманку, це завжди супроводжується тривогою. Дуже часто лихоманка трапляється в нічні години, тоді, коли батьки не мають доступу до зв'язку з лікарем, коли вони не можуть взяти дитину і поїхати на прийом до лікаря, тому це завжди тривожно. Отже, для того, щоб не хвилювати зайвий раз, потрібно розуміти, що робити під час лихоманки і якими засобами користуватися. І великий меседж від мене – мати ці засоби в своїй аптечці завчасно. Які ж жарознижуючі засоби можна використовувати в дитячій практиці, які не нашкодять дитині? Їх всього лише два. Це засоби на основі парацетамолу і засоби на основі ібупрофену. І ось тут довічне питання, а що ж краще? Насправді кращого немає. І один, і другий засіб безпечні для використання у дітей. І один, і другий засіб досить ефективні в своєму використанні. Але при різних станах і захворюваннях той чи інший засіб може бути більш ефективним. Ну, так трапляється. Є один нюанс. Засоби на основі ібупрофену діють приблизно 6-8 годин. Засоби на основі парацетамолу діють трішки менше, від 4 до 6 годин. І це треба враховувати. Іноді трапляються ситуації, що доводиться поєднувати ці засоби. Про це трішки пізніше, а моя порада – мати в аптечці і засіб на основі парацетамолу, і засіб на основі ібупрофену. В якій саме формі, у вигляді сиропу або супозиторію, зараз на цьому зупинюсь. Є ситуації, при яких у дітей зустрічається нудота, блювання, і все це буде супроводжуватися лихоманкою. Тому дати дитині засіб через рот, а по медичному перорально досить складно. Для таких ситуацій варто мати жарознижуючий засіб у вигляді ректальних супозиторій. Іноді ж трапляються ситуації, коли у дитини може бути діарея, і навпаки ректальну супозиторію використати досить складно, тому що при постановці вона одразу повертається назад. То що ж обрати? Якщо ми говоримо про дітей раннього віку, це дітки першого року життя, то я раджу в аптечці мати засіб на основі парацетамолу у вигляді ректальних супозиторій. Також можна мати засіб на основі ібупрофену у вигляді ректальної супозиторії. І обов'язково якийсь із засобів, або парацетамол, або ібупрофен у вигляді сиропу.
Якщо ми говоримо про дітей трішки старшого віку, то використання засобів на основі ібупрофену у вигляді ректальних супозиторій трішки ускладнюється, тому що дозування цих ректальних супозиторій досить маленьке, і використання у дітей ректальних супозиторій на основі ібупрофену може давати недостатній ефект. Хоча на упаковці вказано, що вони призначаються діткам до 2 років. На жаль, це погано спрацьовує в практиці, тому я вам про це і говорю. І для дітей старше року я раджу мати засіб на основі ібупрофену у вигляді сиропу і засіб на основі парацетамолу у вигляді або сиропу, або ректальної супозиторії. Я все ж таки раджу використовувати в дитячій практиці монокомпонентні засоби. В деяких європейських країнах і особливо у Штатах є жарознижуючі засоби, які містять кілька компонентів. І жарознижуючі, і засіб, який звужує судини носа, щоб дитині було легше дихати. В деяких є навіть противірусні якісь компоненти. Я раджу використовувати монокомпонентні засоби для того, щоб ми розуміли, яку дозу препарату ми даємо, що ми саме даємо, а якщо є потреба використовувати інші засоби, то їх використовувати окремо. Коли ж давати жарознижуючі засоби? Оце одвічне запитання, при яких цифрах на термометрі давати дитині сиропи, ну або ставити свічки. А що, якщо я вам скажу, що такої цифри просто не існує? Дуже важливо орієнтуватися на загальний стан дитини, не на цифри на термометрі і жахатися від них, а саме на загальний стан дитини. Якщо ми бачимо, що у дитини є лихоманка з температурою 38,5-39 градусів, але дитина при цьому досить активна, да, більш-менш капризна, можливо, більш ніж зазвичай, але вона грається, вона собі бігає по будинку і зайнята своїми справами, так, може десь там покапризувати, поплакати більше, але в принципі сприймає рідину, не виявляє великого дискомфорту, то таку температуру можна взагалі не чіпати, а лише активно спостерігати за дитиною. Якщо ми маємо дитину, у якої температура може бути невисокою на термометрі, показники 37,2, 37,5, але при цьому дитина млява, в'яла, вона стогне, вона проявляє дискомфорт. Це не дуже хороші дзвіночки, коли дитина при невисокій температурі має ось такий визначений дискомфорт. Але вони трапляються. І на даний момент, в даній конкретній ситуації, дитині потрібно надати допомогу, ну, а потім вже звернутися до лікаря. Отже, навіть при таких невисоких цифрах на термометрі дитина має право отримати жарознижуючий засіб, тому що дитині дискомфортно. І це основне, на чому ми тримаємо свій фокус. Те саме і з тим, коли давати наступну дозу, що робити, якщо температура не знижується. Прийом жарознижуючого засобу на своїй меті має не знизити температуру на термометрі до 36,6, а покращити самопочуття дитини. Отже, якщо дитині з температурою 39, наприклад, градусів, коли дитина себе погано почуває, батьки використали жарознижуючий засіб, і через годину температура знизилась до 38 градусів, батькам це тривожно, вони хочуть, щоб температура знизилась нижче, але дитина, скажімо так, умовно ожила, тобто стала більш активною, вона вже не стогне, вона зацікавилась якоюсь іграшкою, вона попросила пити, попросила їсти, або навіть не попросила їсти, але все одно стала активнішою. Не потрібно надалі намагатись знизити цю температуру і не потрібно лякатись. Мета жарознижуючого досягнена, дитині стало краще. Пам'ятаємо все ж таки, що лихоманка – це захисна реакція організму, і важливо, щоб організм вивільняв свої ресурси, боровся із вірусами і бактеріями, їх токсинами. І якраз на піку лихоманки деякі віруси і бактерії, їх токсини руйнуються. На піку лихоманки активізуються захисні механізми власного організму, наприклад, виділяється інтерферон, який буде боротися із вірусами і бактеріями. Тож сама по собі лихоманка – це не катастрофа і не варто її боятись. Звичайно, це сигнал про те, що в організмі щось іде не так, не треба його ігнорувати, але хапатись за всі можливі жарознижуючі засоби і намагатися знизити температуру до 36,6 точно не варто. Дози жарознижуючих засобів. Це дуже важливо, тому що в своїй практиці найчастіше я бачу передозування саме жарознижуючими засобами. І тут дуже важливо, щоб батьки давали жарознижуючі засоби правильно. Правильно – це правильна доза, і вона розраховується на вагу дитини, не на вік, тому що в різному віці вага дитини може бути різна. Є діти в віці 2 років, які можуть важити 12 кг, 15 кг і навіть там 17 кг, по-різному. Тому що вони можуть мати різний зріст, різний вихідний набір ваги, різні нюанси, отже, ми завжди орієнтуємося саме на кілограми. І дуже важливо, щоб дозу жарознижуючого засобу розраховував лікар. Але дійсно бувають такі ситуації, що батьки можуть не знати, яку дозу дати. Тоді, звичайно, потрібно орієнтуватися на інструкцію. Але якщо ви візьмете будь-яку інструкцію до жарознижуючого засобу, там завжди є певний діапазон ваги, наприклад, від 10 до 15 кілограмів. І це великий діапазон, тому що вага дитини 10 кілограмів і 15 кілограмів потребує різної дози жарознижуючого засобу. Це 5 кілограм різниці. Тобто, звичайно, одна доза навряд чи може підходити і для 10 кілограмів, і для 15. Але виробник дає середню дозу. Тож, якщо трапляється лихоманка, коли батьки не знають, яку дозу дати, орієнтир на інструкцію. Але добре, якщо є можливість зв'язатися зі своїм лікарем, або, якщо батьки вже звернулись на прийом, попросити лікаря перерахувати дозу, тому що не завжди батьки про це просять. Я часто на прийомі питаю, яку дозу ви даєте жарознижуючу? Батьки кажуть дозу, я розумію, що це доза недостатня, тому у дитини і лихоманка не контролюється. Вона піднімається кожні 3-4 години, наприклад, після прийому ібупрофену, а якщо б доза була вирахована правильно, то лихоманка б могла триматися 6-8 годин, і батькам би не довелось давати другий жарознижуючий засіб. Отже, доза важлива. А який лайфхак я можу порадити? Коли Трапилось у дитини захворювання, і ви потрапили на прийом до лікаря, попросіть лікаря перерахувати дозу препарату на ту вагу, яка є наразі, і просто записати її на коробочці жарознижуючого засобу. І знати, що це доза на ось цю вагу. І наступний раз, коли трапиться захворювання, можливо, воно буде відстрочено, але ви приблизно будете вже розуміти, яка мінімальна доза, яку мінімальну дозу потрібно дати жарознижуючого. Зрозуміло, що дитина росте, набирає вагу, доза змінюється, але плюс-мінус там можна визначитися з дозою. Я дуже не раджу користуватися формулами, якими рясніє інтернет, коли навчають батьків, як дуже просто помножити на 0,5, помножити на 0,6, поділити на 2 чи на 4, визначити дозу жарознижуючого препарату. Чому це працює не завжди? Дійсно, в певних випадках працює, але не завжди. Тому що різні лікарські засоби можуть мати різну концентрацію діючої речовини в певному об'ємі. Наприклад, у нас є засоби на основі ібупрофену, які просто називаються ібупрофен. В більшості таких засобів в 5 мл розчину міститься 100 мг діючої речовини. А є засоби на основі ібупрофену, які називаються форте. Там в 5 мл засобу міститься 200 мг діючої речовини. Ви розумієте, що в залежності від того, який засіб візьмуть батьки, формула може не спрацювати. В одній ситуації можна не дорахуватись дози, а в іншій здати подвійну дозу, якщо використати формулу. Отже, ніяких формул я не рекомендую використовувати. Крім того, зараз батьки мають дуже багато засобів, яких навіть у нас на ринку немає. Це, наприклад, гуманітарна допомога від країн Євросоюзу. Лікарі давали засоби, і для цих засобів взагалі ці формули не працюють, тому що там зовсім не таке, як звичне у нас дозування жарознижуючої речовини в певному об'ємі, різні засоби. Тому, ще раз кажу, формули не раджу. А що ж робити, якщо немає доступу до лікаря, не знаєш, яку дозу дати, жарознижуючий не діє, і от треба все ж таки вирахувати дозу. І ще раз зроблю акцент, що дозу вираховує лікар, але якщо трапляється така ситуація, ми можемо використати дозування із інструкції, що якщо це простирадло згорнути, добренько розстілити і подивитися, то засоби на основі ібупрофену дозуються як 10 мг на кілограм ваги. Ну, наприклад, дитині з вагою 10 кілограм потрібно 10 мг на кілограм ваги, це 100 мг діючої речовини. Ну і тут вже математика там, 3 чи 4 класу, потрібно створити пропорцію. Якщо ми знаємо, що дитині потрібно 100 мг діючої речовини засобу, а в 5 мілілітрах міститься 100 мг цього засобу, створимо таку простеньку пропорцію і зрозуміємо, що нам потрібно 5 мл жарознижуючого засобу. З засоби на основі парацетамолу трішки інше дозування, там іде 15 мг на кілограм ваги тіла. Тобто, якщо дитина важить 10 кг, то на її вагу їй потрібно 150 мг засобу на основі парацетамолу. Беремо інструкцію, читаємо. В 5 мл 120 мг, наприклад, по Панадолу Бейбі, а нам потрібно 150 мг. Створюємо пропорцію і рахуємо. Якщо з математикою все погано, то краще орієнтуватися на показники в інструкції. Як часто можна використовувати жарознижуючі засоби? Я вже казала, що засоби на основі ібупрофену мають тривалість дії 6-8 годин. Засоби на основі парацетамолу 4-6 годин. Ось цим інтервалом ми ці засоби і використовуємо. Тоді у нас немає шансів передозувати засіб. Отже, виходячи логічно, розуміємо, що засоби на основі ібупрофену можна дати 3 рази на добу, якщо беремо інтервал в 8 годин, це оптимальний інтервал все ж таки. І засоби на основі парацетамолу ми можемо дати 4 рази на добу і триматись цих інтервалів. Тоді не буде передозування. А що ж робити, якщо жарознижуючий засіб не може впоратися з тією лихоманкою, яка має дитина? І, наприклад, батьки дали адекватну дозу жарознижуючого засобу, а температура підвищилась через 3 години. І не просто знову підвищилась, а дитині погано, вона себе погано почуває. Засіб на основі ібупрофену дати ще не можна. Що робити? В такій ситуації можна дати засіб на основі парацетамолу. Чи потрібно постійно чергувати ібупрофен з парацетамолом, тому що іноді я бачу, що батьки обирають такі схеми. Ні, в цьому потреби немає. Якщо жарознижуючий засіб має свою ефективність, він ефективно діє, знижує температуру на ті самі 8 годин, які нам потрібно, то можна використовувати один засіб. Якщо ж він не порається, то тоді можна чергувати засоби, якщо в цьому є потреба. Знову ж таки, якщо через 3 години температура підвищилась після прийому ібупрофену, але дитина себе більш-менш комфортно почуває, то не потрібно давати другий засіб. Ми чекаємо, що буде далі. Можливо, температура залишиться на цьому рівні і буде утримуватися. І пройде ще там 4, скільки, 5 годин, і ми зможемо вже дати жарознижуючий засіб заново. Або, можливо, температура сама знизиться. Або, можливо, вона буде супроводжуватися сильним дискомфортом, і тоді ми все ж таки дамо другий засіб. Ось така схема використання парацетамолу і ібупрофена, і її потрібно запам'ятати і нею користуватися. Між двома парацетамолами інтервал не менше 6 годин, ну 4-6 годин, між двома ібупрофенами інтервал не менше 6-8 годин. Між прийомом парацетамолу і ібупрофену якогось певного проміжку часу немає, все за потреби. Але пам'ятаємо, що жарознижуючі засоби – це не чарівні пігулки. Прийняв, змахнув чарівною паличкою і за 5 хвилин температура знизилась. Ні, це так не працює. Той самий ібупрофен знижує температуру протягом від десь 40 хвилин до іноді 1,5 години. І не варто через 40 хвилин вже давати наступний жарознижуючий засіб. Треба зачекати. І обов'язково впевнитися, що дитина приймає достатню кількість рідини, тому що жарознижуючі засоби, як правило, погано працюють там, де у дитини є зневоднення, де дитина погано п'є, тому порушується циркуляція крові і просто жарознижуючий засіб не може виконувати свою функцію, тому що порушується його пересування по організму. Ну, так, умовно скажемо. В своїй практиці я бачила такі передозування жарознижуючими, як колапси, коли батьки дають один за одним жарознижуючі засоби, перший, другий, третій, і дають ті, які взагалі не варто давати, щоб тільки ця температура знизилась нижче 37 градусів, і в певний момент у дітей були і втрати свідомості, і сильне знесилення, і сильне падіння температури, різке дуже, з дуже високих цифр до дуже низьких цифр. І це все не є норма. Отже, я дуже вас прошу не прагнути температуру 36,6, дуже вас прошу орієнтуватись на загальний стан дитини і запам'ятати для себе такий дуже простий алгоритм. Увага! Якщо дитині дано один жарознижуючий засіб, і він не подіяв, дитині погано. Через деякий час батьки дають другий жарознижуючий засіб, і він не діє, дитині погано. То третій жарознижуючий засіб давати не потрібно, а потрібно або взяти дитину і їхати з нею до лікаря. Ми все ж таки живемо в цивілізованій країні і десь все ж таки якась чергова лікарня, черговий медичний заклад, він є скрізь. Або викликати швидку медичну допомогу в тих умовах, коли немає можливості поїхати в медичний заклад. Якщо два засоби, які використані підряд, не діють, це не банальна якась вірусна інфекція, це не банальні шмарклі, ГРВІшка, як ми звикли на них говорити, це якийсь стан, який потребує точно корекції. Ось тоді не буде передозування, ось тоді ви зможете вчасно допомогти своїй дитині. Ну і моє улюблене, а що ж не варто використовувати при лихоманках? Які засоби? Аспірин. Це засіб, який може бути використаний при лихоманках у дорослих. У них своя система кровотворення, свої дорослі органи, ми їх сюди не приписуємо. Якщо вам допомагає аспірин, ви його п'єте, хоча я вам також скажу, що як жарознижуючий засіб не варто його використовувати, але якщо він вам допомагає прекрасно, не треба його давати своїй дитині. У дитини є свої два засоби, про них пам'ятаємо. Сюди ж іде і мефенамінова кислота. Зараз часто бачу, що батьки дають мефенамінову кислоту своїм діткам для зниження температури. Знаю, де тут корінь, тому що бачу рекламу цього засобу від різних виробників. Чому не варто цього робити? Тому що цей засіб позиціонують іще як опосередковано противірусний препарат, тому це ж дуже прекрасно збити температуру і ще й повпливати на вірус. На жаль, це так не працює, немає противірусних засобів для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Сьогоднішній випуск наш з вами не про це, але я вам про це нагадаю. Мефенамінова кислота має ряд побічних ефектів, яких ми точно не прагнемо під час гострої респіраторної вірусної інфекції. Тому це засіб не для зниження температури дитині.
Мої улюблені укольчики, які призначаються, батьки самі колять своїм дітям, кажуть, я можу уколоти, я володію цим навиком, скажіть дози літичної суміші або трієчки, як її називають, не знаю, як називають, там, де входить анальгін, дімідрол, гормон або ношпа. Різні такі суміші, я дуже не раджу їх використовувати в домашніх умовах. Знову ж таки, якщо температура у дитини не знижується, це привід звернутися за допомогою. Так, зараз я чую з того боку екрану, як глядачі кажуть, що швидка сама приїде і це уколить. Ну, тут питання до швидкої. Ці суміші точно не мають використовуватися в домашніх умовах і на швидкій допомозі, також не варто їх використовувати, але зараз не про це, не робіть цього. Ще є такий трішки трешовий метод, як пити анальгін. Повірте, це взагалі не гарна ідея. У дитини, у якої висока температура, порушення мікроциркуляції, звичайно, є реакція всіх слизових оболонок і шлунково-кишкового тракту також. Давати розчин, який є, по-перше, досить гірким і неприємним на смак. По-друге, подразнюючу дію. Ті, хто пив анальгін колись по якимось причинам, знають, що може бути відчуття дискомфорту в шлунку, таке саме може бути і у дитини. І пам'ятаємо, що лікарські форми, які призначені для ін'єкцій, мають використовуватися виключно для ін'єкцій. Їх не потрібно пити, вони не будуть всмоктуватися і не будуть мати того ефекту, який би вони мали, якщо б їх вводили внутрішньовенно або внутрішньом'язово. Це абсолютно різні форми. Таким також не зловживаємо. І наступний, звичайно, препарат, який дуже популярний і дуже широко використовується, це засоби на основі дротаверину або ношпа. Нічого немає проти цього засобу, але не при температурі. Друзі, він при температурі не допомагає. Чому його дають батьки? Тому що холодні ручки і ніжки. А чому холодні ручки і ніжки? Через спазм м'язів. Тому ж треба нам зняти спазм м'язів гладеньких і викликати розслаблення, температура знизиться. А ось і ні, так воно не працює. Ношпа і засоби на основі дротаверину впливають на гладенькі м'язи шлунково-кишкового тракту, а на гладенькі м'язи судин не впливають. На жаль, на щастя, ну, як тут, як складуться карти. Тому, що ми можемо отримати при використанні засобів на основі дротаверину під час лихоманки? Можемо отримати певні побічні симптоми з боку шлунково-кишкового тракту. Ось і все. На температуру це не подіє. Спазм судин відбувається дійсно через дію вірусів, бактерій і їх токсинів. І тут нам потрібно знизити температуру, дати той самий засіб на основі ібупрофену або парацетамолу, і він спрацює. Ношпа ні до чого. Забуваємо її при лихоманках. Гормональні засоби. Я знаю, що батьки також дають випити ампулку дексаметазону, якщо температура не знижується, або можуть використовувати гормональні свічки на основі преднізолону ректально для зниження температури. От давайте знову ж таки домовимося, що температуру ми гормональними свічками не знижуємо. Якщо температура не знижується під впливом жарознижуючих засобів, дозволених в педіатрії, ми звертаємось до лікаря.
Супозиторії ректальні прекрасні, вони добре діють при певних гострих станах і можуть бути в аптечці, але на лихоманку просто так ми їх не використовуємо, тому також їх відкладайте. Ну і кілька слів про нетрадиційні засоби зниження температури, обтирання оцтом, спиртом, горілкою, холодні ванни, щось там ще таке подібне, можливо, ви знаєте, діліться в коментарях, я з задоволенням почитаю, покоментую. Ці засоби дуже некомфортні для дитини. Коли у дитини висока температура, коли у неї озноб, обтирати її оцтом або спиртом – це дуже неетично, дитині дуже некомфортно. Дітки плачуть, стогнуть, їм це не подобається. Спробуйте на собі, от коли у когось із дорослих лихоманка, пообтиратися оцтом, ну це дуже некомфортно. Крім того, від оцта можна отримати і опіки, від обтирання горілкою або спиртом можна отримати алкогольну інтоксикацію, тому що пари швидко всмоктуються, особливо коли йде лихоманка. Що ж можна із нетрадиційних? Це прикладання компресів на місця проекції крупних судин. Наприклад, на чоло, тут більше не чоло, а скроні, наприклад, судини шиї, сюди можна прикласти прохолодний компрес, ще пахові складки, підпахвинні складки. Туди можна прикладати прохолодні компреси, але тоді, коли у дитини вже є пік температури. Не тоді, коли озноб і їй холодно, а тоді, коли температура досягла свого максимуму. І знову ж таки робити це тоді, коли, ну, якщо це дитині комфортно. Якщо дитина проявляє дискомфорт, краще цього не робити. І ні в якому разі не можна робити охолоджуючих клізм. Оце взагалі треш – зняти температуру тіла за допомогою клізми прохолодної. Не робіть такого. Це медичні маніпуляції, які можуть проводитися в лікарському закладі. До речі, там охолоджувальні ванни також можуть проводжуватися, це в медичному закладі під контролем лікаря. Просто так ми дітей в холодну воду не саджаємо, клізми їм не робимо, горілкою і оцтом не обтираємо. Ну що, я сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною, що ви нарешті розставите всі крапки над «і» стосовно жарознижуючих засобів і будете використовувати їх правильно і раціонально, щоб не допускати їх передозування. Ну а багато цікавої і корисної інформації про лихоманку і не тільки на нашому каналі. Підписуйтесь і будьте в курсі.